CAT презентував свій новий найбільший навантажувач M H тридцять п'ятдесят. Оснащений вдосконалою електрогідравлічною системою, він вправно балансує потужність, ефективність та контроль, дозволяючи операторам за коротший час завантажувати більше матеріалу. Двигун M H тридцять п'ятдесят Tier чотири Final Cut C дев'ять три B видає триста сорок шість кінських сил і може працювати на біодизелі бі двадцять. Його система до очищення вихлопних газів не потребує технічного обслуговування або простою. Широка ходова частина забезпечує стабільність, а конфігурації стріли та рукояті забезпечують радіус дії вісімнадцять метрів, що дозволяє операторам переміщувати більше матеріалу, не змінюючи положення машини. Крутний момент було збільшення для швидкого переміщення матеріалів, тоді як Smart Boom дозволяє стрілі рухатись вгору та вниз, не використовуючи потік насосу. Тому оператори можуть зосередитись на роботі із джойстиком та грейфером для більш плавної роботи. Навантажувач оснащений передовими технологіями з системою CAT E-Fence, яка запобігає виходу машини за межі вибраних оператором параметрів. Cab Avoidance запобігає будь-якому потенційному контакту між навісним обладнанням і кабіною. А CAT Payload забезпечує завантаження на ходу та оцінку в реальному часі вантажів, що піднімається грейфером. Великі вікна із загартованого скла з невеликими опорами на оновленій конструкції кабіни захищають оператора та покращують круговий огляд. Стандартні камери із правого боку та камери заднього огляду відображають відео на великому сенсорному моніторі в кабіні для додаткового покращення огляду робочої зони. Також доступна додаткова система огляду на триста шістдесят градусів. Лобове скло та мансардні вікна виготовлені із товстих ламінованих ударостійких матеріалів. Світлодіодні ліхтарі з яскравістю тисяча вісімсот люменів на шасі, стрілі та рукояті освітлюють навіть найтемніші робочі зони, підвищуючи безпеку оператора.